Всім привіт, з вами Шинджі, і сьогодні ми продовжуємо наш марафон з нашого безкоштовного навчання. Сьогодні урок проводжу я, і тема нашого уроку – де почати і що таке пропфірми та біржі. Сьогодні не будемо там сильно углублятися в це все, розберемося поверхнево, чисто як для роботи, що нам дасть це все. І що все-таки, як ми почнемо отримати наш прибуток, звісно, після нашого навчання, після вашої практики і далі, це ж ви розумієте, що це буде там не через тиждень, не через два, а це довготривалий ефект, і до нього потрібно довго йти. Перше, це можливості, де почати новачку, всі за та проти. В чому різниця між пропфірмою та біржею? Що таке правила і чому вони взагалі існують? Ризики, де можна втратити більше, дисципліна, чи вона справді потрібна. І всі підводні камені ми розберемо. Підводні камені як і бірж, так і підводні камені пропфірм. Сьогодні все детально ми розберемо. Почнемо. Що таке пропфірма? Пропфірма – це компанія, яка надає трейдерам капітал. В нашому випадку це, звісно, демо-рахунок для торгівлі на фінансових ринках, таких як Форекс, індекс, криптовалюта тощо. Тобто, по факту, це така от, якби, фінансова компанія, яка надає взагалі просто капітал, але надає демо-рахунок. По факту, тобто, вона не має ніякі втрати і прибутки з того, що ми торгуємо. Вони просто надають нам аккаунт, на яку суму ви там візьмете, там на пропфірмах є різні аккаунти, починаючи від 5 тисяч і там закінчуючи там аккаунтами на 200 тисяч. Тобто далі розберемо правилам. Фактом, вам просто дають нульовий баланс, демо-рахунок, і ви просто торгуєте, проходите челенджі. І дивлячись на ваші якби, успіхи, ви будете проходити або зливати там ваш аккаунт. Але тоді ви скажете, як вони заробляють? Якщо вони фактом дають демо-рахунок, і вони ще мають якось з цього виплачувати, так само я не задів тему виплати, то есть по факту там стабільні аккаунти, то есть це дві фази. Тобто вони найбільш часто беруться, і вони такі найбільш такі зручні. Тобто це дві фази. На першій фазі вам треба зробити там 8 або 10%, як на яких там фірмах. На другій фазі там стабільно десь 4-5 треба зробити.
Тобто вам треба там до 5 тисяч на торгування. Ні, давайте так візьмемо цифру 100 тисяч. Щоб пройти першу фазу, вам треба торгувати 8 тисяч зверху. Щоб у вас було на аккаунті 108 тисяч. І на другій фазі, звісно, там вам треба зробити 100, там 4, 105 тисяч, як на яких аккаунтах. Але тоді ж все-таки, коли ми пройдемо челендж, ми ж будемо торгувати на кошти, які ми маємо отримати. Тобто, як тоді заробляє профірма? По фактам, профірма свою основну частину заробітку заробляє на людях, які зливають свої аккаунти. По фактам, то есть, як і працює казино, то есть вони заробляють по фактам на зливах людей. По фактам так працюють і проп-компанії. Тобто проп-аккаунти вони не безкоштовні. Тобто ціни починаються там, якщо беремо там на 100 тисяч аккаунт, починаються від 300 доларів і закінчуючи там 1000-1200 доларів. Тобто це так само, звісно, на якій профірми ви будете брати. І тобто ви маєте розуміти, що ви ж так само не з першого разу прийдете. І є багато людей, які приходять сюди, які думають, що вони вже обучені, але ж ви розумієте, що так не є. Є багато людей, які просто порушують правила. Далі ми теж розберемо це все. І по факту вони просто зливаються. І другий спосіб на трейдерах. Коли трейдер успішно проводить челенджі, має високий рейтинг, стабільність на дистанції. Сказати чесно, таку можливість отримує не кожен. Таких одиниці, які по фактам на дистанції, там, ну, ця дистанція може бути різна, це так само залежить від вашої компанії, як вона вам довіряє, як вона вам не довіряє. Ну це може бути рік, півтора роки, те, що ви торгуєте успішно, ви стабільно якби виводите виплати на свій рахунок. І то есть профірма бачить, що от ви не представляєте профірмі ніякої загрози, то есть може вам дати реальний капітал. І вже з реального капіталу вони просто будуть забирати відсоток. Але по фактам тепер вони не будуть, виходить, платити кошти вам інших людей. Тобто, по факту на зливах вони будуть виплачувати кошти. А по факту, опять же, заробляєте свої кошти самі. Але просто віддаєте там 20% або 10% своїй профірмі. І по факту і профірмі добре, так як вона на вас не тратиться, ще плюс зверху заробляє. І по факту вам добре, бо вам дають капітал, і по факту просто забирають там якийсь певний відсоток. Правила. Більш стабільно, більш детально по правилах. Я розбирав дві профірми розберу, в яких найвищий трейдинг на такій платформі, як PROPFIRMMATCH. Ссылка буде в описі. PROPFIRMMATCH — це просто такий зручний сайт, де можна брати любу профірму по якихось ваших категоріях. Сьогодні розберемо E8 і FTMO. Досить популярні біржі, і вони досить зручні, з ними немає якихось там проблем.
І це досить прикольно, вони хороші пропфірми. Так, розберемо E8 перше. Тут розбирається аккаунт двох, фазовий аккаунт. Він, я ж опять же повторюсь, його найчастіше беруть, він самий зручний і, ну, в принципі, таке. На дистанції він теж показує хороший результат, бо ви проходите не одну фазу, а дві фази, то вже покажете якусь там стабільність. Починаємо з того. Починаємо з daily loss. Що це таке? Звісно, пропкомпанія не хоче, щоб ви просто тако взяли, по щелчку пройшли, і щоб потім вам виплачувались кошти. Ні, вас будуть ставити там якісь правила, вони можуть на якихось пропфірмах бути жорстокіші, на якихось бути легших пропфірмах. Але ну, в чому суть? Ваш денний, якби, loss ваших коштів, ваші там стоп-лоси і так далі, не мають перевищити 4%. По фактам, якщо ви торгуєте стабільний ризик 1%, то це має бути 4 позиції зливних на день. Це дуже багато, це дуже багато, чесно скажу. Коли ви там торгуєте стабільно, ви знаєте, що вам там буде одна-дві там сделка на день, якщо ви торгуєте Форекс, і там, не знаю, так само одна там, дві, якщо ви торгуєте індекси, але теж може бути таке, що там будь одна в один день, дві там через 3 дня. Ну, то есть, ну, це, кажу, як вас не повезе, як ходять ринки і як ви взагалі торгуєте. Max Loss Type, Static, по факту це максимальний loss, який ви можете допустити при проходженні вашого аккаунта. Він стабільний, тут пише 8%. От. Після досягання вашого капіталу мінус 8% ваш аккаунт автоматично забирається, і вам треба буде купляти новий аккаунт. Так. В принципі, тут як взагалі воно знімає, ну, ресетається аккаунт кожен день, бо по фактам, щоб оці daily loss, що ж розумієте, що якщо у вас один день 100 тисяч, ви там наторгували, там, допустим, 102 тисячі, там одну тейкову позицію зробили на 2 RR. У вас вже буде daily limit ставиться не від вашого базового аккаунту, а буде ставитись від аккаунту, який ви заробили. А в даному випадку максимальний аккаунт, ну, максимальну кількість грошей, яку ви заробили. Тобто все, в принципі, класно, прикольно і далі. Зараз пропфірми, ну, з недавнього пори, десь може місяців 5 назад, почали ставити мінімальні торгові дні. Мінімальні торгові дні — це так само, що просто чуть-чуть довше були ваші проходження фази, бо були такі часи, коли просто купляли аккаунт і одної там сделки проходили. Тобто це і в нашому ком'юніті ми такі були. Тобто, по фактам, коли це забрали, чуть-чуть до пропфірм Не то, що я там скажу, що там з них там пішли деякі люди, ні, просто там перейшли до профірм, якщо ви, звісно, хочете швидкого результату, перейшли до фірм, в яких просто мінімальні торгові дні менші. І E8 тут лише один торговий день, і того тільки на другій фазі. На першій фазі там немає навіть мінімум торгових днів. Тож давайте будемо розбирати зразу так, щоб я теж не брав. Тобто фактом тут daily loss 5%, максимальний 10%, так само static, тут все те саме. І мінімум торгових днів 4. Тобто ви бачите, тут один торговий день, а тут 4 торгових дні. Тобто фактом, звісно, вибрати 8 було б краще, якщо ви хочете швидкого результату. Ну, якщо, але ж, звісно, якщо ви вже торгуючий трейдер, звісно, якщо ви там починаючий, то, звісно, я вам рекомендую проходити довше, але впевненіше. Time limit, то есть це час на проходження вашого челенджа. Тут не стоїть і тут не стоїть. Зараз я навіть не згадаю, які в фірми взагалі стоїть обмеження. Чесно вам сказати, мені здається, зараз на всіх просто час не обмежений. Так. Максимальне плече ваше. Тут 50 плече, тут 100 плече. Ну, що сказати. Я не скажу, що будете заробляти тут більше чи тут більше. Ні. Все одно у вас буде по факту об'єм поставити просто тут чуть об'єм буде чуть більший, тут буде чуть менший. Того тут ви можете взяти там більше позицій, якщо у вас там ви торгуєте сильну торговлю чи надальше. Так, далі News trading. Але тут челендж, ви ж розумієте, що це trading челендж, тобто це перша, друга фаза. І коли ви переходите на master аккаунт, коли пройшли дві фази, це все може бути заборонено. Вам треба обов'язково дивитися правила на вашій профірмі, щоб так само не отримати нічого. Тобто торговля новинами, так, copy-trading, так, тут все те саме. Чи можна тримати через вихідні або канікули, так. І так само через ніч, так само можна. Тут от приходимо до profit split а, тобто це поділ нашого заробітку. Це вже на нашому аккаунті, коли ми пройшли челенджі. По фактам, коли ми зробили там 110 тисяч, 8 тисяч віддають нам, 20 забирає профірма. Але ми розуміємо, що так як ми торгуємо на демо-рахунку, забирають там всього лиш, по фактам, вони вам просто не дають 20%, щоб виплачувати вам менше. І так, тут по комісіях, але я не знаю, що це таке, чесно сказати, не вглублявся в цю історію, навіть коли проходив. В принципі, вам то, що воно сильно не треба, це воно там сильно не А, Refundable fee — це повернення ваших коштів за аккаунт. Тут повертаються, тут не повертаються. І Payout frequency — це коли ви можете отримати вашу виплату. Тут ви можете отримати за вашою вимогою, але тут є там такі штуки, що ви можете отримати раз в 7 днів, раз в 14 днів і так далі. Тобто це нестабільно, і там можете доплачувати там якісь там, вроді, якщо не помиляюсь, 10% до ціни вашого аккаунта, тобто якщо тут 580, платите 500, платите 55 доларів і будете получати там кожен тиждень виплату. І тут раз в 30 днів. Кажу, це для бистрого проходження, це на дистанції. Сказати чесно, ні з тої, ні з тої пропфірми в мене не було ніяких проблем. Тобто вони класні. Далі ми розберемо, звісно, всі платформи камені, ой, підводні камені розберемо і так далі. А і тут ще так само візьмемо платформ. Тобто є такі платформи, як TradeLocker, CTLocker, MatchTrader, Platform 5. І тут все те саме. А ні, немає TradeLocker. Тільки тут добавлений MT-Trader, а і тут ще DXT Trade. Ці платформи ми розберемо пізніше в наших відеороликах. Це вже буде детальніший обзор їх. По факту вам їх поки не треба, якщо ви повний новачок. А якщо ви вже торгуючий трейдер, ну, чекайте. Так, переходимо до бірж. Біржі. Наприклад, звісно, Bybit і Binance, там топових ну, топових бірж. Це онлайн-платформа, де люди можуть купувати, продавати або обмінювати криптовалюти, такі як біткоін, ефір, USDT та інші. Це все дуже спрощено. По фактам, це просто онлайн-платформа для зберігання там, інвестування або торгування вашим активом. Ви можете там спокійно, там, то есть хтось використовує біржі, як там чисто на спот трейдинг вони купляють, чисто такий спекулятивний спот і продають. Дехто, я їх, звісно, не розумію, вони якби використовують біржу як гаманець для зберігання коштів. Далі ми розберемо, чому це не потрібно робити. І треті, такі як я, на біржах просто там торгують фьючерсні контракти. Так, як працюють біржі? Уяви собі ринок, де є покупці і продавці. Біржа — це посередник між ними, який забезпечує безпечні транзакції, зручний інтерфейс, графіки та аналітику, гаманець для зберігання крипти. Я не знаю, що тут треба пояснювати. По фактам біржа це є простим таким собі посередником, таким би третім лицем між продавцем і покупцем. Ви ж, звісно, розумієте, що всі активи, які ви купляєте, хтось має продати. І так само всі активи, які ви продаєте, хтось має купити. Біржа — це просто такий безпечний цей посередник. Він перевірений, він фінансово завірений, тобто він безпечний і можете за це не переживати. І тут просто зручний інтерфейс. Фактом вам не треба там шукати там ту людину, яку ви хочете продати, там робити там якісь там юридичні декларації, щоб це все було легально, щоб це все було, щоб вас не обманули, ви його не обманули. Це все дуже довго. Біржа це робить все автоматично, навіть сильно це не вглубляючись. І як заробляють біржі, фактом це є посередник, але по факту вони так само забирають свою якийсь там плюс. Комісії за угоди. Комісії за угоди тут за продаж і купівлю саме, не за фьючерсну торгівлю. Наприклад, Binance бере близько 0,1% за кожну купівлю або продаж. На фьючерсних торгівлі там комісія значно більша, розберемо чуть пізніше на підводних каменях. Біржа заробляє на фінансування позицій, високих комісій при торгівлі з кредитним плечем, тобто це по факту про фьючерсну торгівлю. Лістинг нових токенів. Проекти платять, щоб потрапити на біржу. Бо ви розумієте, щоб потрапити на біржу, не може у вас біржа просто взяти по щелчку вас завірить. Ви їй не цікаві, бо в неї є дуже велика кількість активів. І щоб її якось зацікавити, їй треба завалити кошти. Тоді це, в принципі, буде зрозуміло, що у вас є кошти, щоб підтримувати проект, і біржі це приємно, так як ви платите їй кошти. В принципі, оце Launchpad, старт нових токенів, це по факту все те саме, тільки воно йде просто через іншу платформу. Тут йде через сервіс. І в Launchpad там по факту воно не заробляється кошти. Тут по факту Launchpad це йде лістинг нових токенів через там по факту благодаря нам, там учасникам і клієнтам біржі. Стейкінг це вже не як заробляють, це просто сервіси, як це. Тобто заробіток на зберігання крипти, тобто це вже більш до нас, тобто стейкінг розберемо так само. Давайте всі оці штуки розберемо пізніше. І внутрішня крипта, наприклад, Binance має токен BNB, який використовується на своїй платформі. По фактам вони являються як власником своєї крипти, на якій так само вони заробляють кошти, як всі інші власники криптовалюти. Так, де розпочати? Так, перейду назад. Далеко зайшов. Де розпочати? Якщо тут все залежить від ваших якихось характеристик і так далі. Якщо у вас немає капіталу, ви повний новачок і хочете отримати якийсь певний свій досвід, починайте з prop-фірм.
По фактам, починайте там з дешевих аккаунтів, по фактам 5 тисяч аккаунт стоїть там від там 35 до 60 доларів. Та там ще є там різні промокоди, які зроблять ваш аккаунт дешевше і так далі. По фактам, це не є прям сильна сума, тобто там це 1500, 2500 гривень. По фактам, це не має представити якогось сильного вам дискомфорту. Тобто це можна почати там просто відкладаючи кошти, там, не знаю, кожен день, раз в тиждень, раз в місяць. Я думаю, ви назбираєте на ваш проп-аккаунт. Звісно, ви ж там не пройдете його з першого разу, але ви маєте розуміти, що це не як досвід ви отримуєте, ви получаєте реальний досвід торгівлі по фактам на демо-рахунку, але з перспективою для заробітку. Тобто це дуже крутий досвід. Я, напевно, отримав свій найбільший досвід це в торгівлі, звісно. Пропами тоді вони почали з'являтися, тоді ми почали тільки про них дізнаватися. Це було десь, може, ну, чуть більше року назад. Тоді, звісно, правила були набагато все краще, але ж тоді розумієте, що мій рівень тоді був набагато гірший за зарашній. По факту, я тоді було досить тяжко пройти той челендж, а коли пройшли, був один підводний камінь, який розкажемо пізніше. І якщо ми беремо біржу, для біржі, щоб починати комфортно на біржі, вам потрібно великий капітал. Бо зрозуміло, що з 30 доларів вам буде дуже тяжко це все робити, бо вам треба все одно як притримуватись ризик якби торгової стратегії, вашого ризик менеджменту, що на профірмах легше, за те, що вам дають капітал, і вам торгувати 1-2% це не составить вам якогось труда. Але торгувати на вашому 1-2% це вже тяжко. Бо якщо ми беремо 1% від 30 доларів, це 0,3 долара. Фактом вам треба, щоб заробити там 3 долари, вам треба зробити 10 сделок. Але розумієте, ну ви просто згорите в цьому, коли буде там 1% торгувати, це дуже довго і дуже тяжко. І так само ми розуміємо, що у вас будуть і стоп-лоси, і take profit, ну це дуже тяжко. І тобто ви просто згорите на етапі цього. Тобто вам треба починати з нормальним капіталом. Я рахую, що нормальний капітал для початку вашої дороги — це 1000 доларів. Це вам вистачить, щоб торгувати по торговій стратегії, тобто торгувати 1%, тобто там, якщо ви торгуєте 2 РР, то ви розумієте, що от будете получати 20 доларів за вашу сделку. Це вже щось цікавіше. В дистанції, там, якщо ми получаємо кожен місяць 20 множимо на 30, то ми получаємо 600 доларів на місяць. Що досить непогано, але це торгувати кожен день і без стоп-лосів. Це, звісно, така от вологі відсотки, які я тільки що порахував. Тобто таке.
Тобто зрозуміло, що пропфірма більш, щоб отримати свій капітал, щоб легше почати, для більшого досвіду. Біржа більш для таких вже торгуючих трейдерів, в яких є свій власний капітал, і які можуть дотримуватися своєї торгової стратегії, в яких є дисципліна і так далі. Так, і всі підводні камені. Тут зразу розберемо і пропа, і біржі. Проп. Перше підводний камінь — це правила. Ви можете не дочитати правила, ви можете не зрозуміти правила, і після порушення ваших правил вас просто заберуть ваш аккаунт. Які можуть бути правила такі підводні, які не пишуться на основній сторінці? Це ризик на день. На деяких фірмах ризик на день може бути 2%, 3%. І тобто, якщо ви заходите там в четверту сделку 1%, у вас буде тейк, але при перевірці вашого аккаунта вже, коли пройшли першу, другу фазу, вас може просто забрати ваш аккаунт, того що от тут було це. Пропфірма ще така от штука, в ці підводні правила вона не банить аккаунт зразу. Вона банить аккаунт вже на етап перевірки. Що коли ви там, допустим, ви там злили daily loss, у вас аккаунт забирають зразу. І так само, коли прийшли, у вас аккаунт забирають зразу і дають вам інший. Тобто, а оці підводні правила, вони блокуються саме при перевірці. Так само, ну, зараз я розберу. Бан без причини. Ні, давайте я спочатку правила розберу до кінця. Перший мій бан був, він по факту був без причини, чесно сказати, але по правилах, які є. Мене перший раз заблокували на фірмі Funding Pips, мене заблокували за якби ботінг, тобто що на інших аккаунтах були відкриті такі самі позиції. Хоча позиції, які могли бути відкриті на інших аккаунтах, тобто не на моїм, а там на аккаунтах з нашого ком'юніті, мені за них претензії не висунули. А висунули претензію там по найбільш моїй відсотковій зділці, і це була по золоту, я ще пам'ятаю. Мені висунули, кстати, ну, до неї претензію, я довго сперечався, але аккаунт мені все одно заблокували. По фактам, я не скажу, що це прям без причини, так в мене були там відкриті сделки на інших аккаунтах, були відкриті і на моїх аккаунтах, були відкриті і на аккаунтах з мого ком'юніті, з нашого ком'юніті людей. І то есть, ну, по правилах я не проходжу. Але мені висунули претензію до позиції, яка не була відкрита на інших аккаунтах. Так, далі, сквізи. Недавній такий кейс мій, по факту мене забрало аккаунт чисто через сквіза, так як деякі валюти уходять на вихідні, тобто Форекс уходить на вихідні, індекси уходять на вихідні, а якщо ми беремо свята, вони можуть відійти на довші вихідні.
І того ринки після цих можуть відкритися великим гепом, тобто таким якби пустим місцем на графіку. І тим самим, коли цей геп відкривається за вашим стоп-лосом, він не береться. Стоп-лосс не береться. А зніметься ваш аккаунт тільки коли ви досягнете вашого daily loss або, ну, ліміта, який ви можете досягнути. Тобто це було б мене недавно, я просто не міг менеджмент позицію, я її не закрив і забувся, а вчора, вівторок, просто величезний сквіз і забирають. Так, і геморой з виплатами. А, чекайте, перейдемо до бана без причини ще. Я забувся про бан без причини. Бан без причини може бути такі, як на нас, вони можуть висунути вам різні любі там якісь моменти, те, що ви це торгуєте не ви, ви займаєтесь ботінгом, ви торгуєте там, ви нічого не знаєте, тобто ви там неусвідомлений трейдер, ви дуже ризикований трейдер, тобто все, по факту, просто бан без причини, на якому вам просто кидають там інтерв'ю проходиться досить тяжковато, і по факту вам треба поставити там 2-3 камери, щоб повністю там раз там в 2 хвилини показувати, що в комнаті нікого немає. В цьому суть, але по факту, так як мої проп аккаунти торгувалися тоді, коли мені не було досягнуто 18-річчя, я не міг пройти це інтерв'ю, так як по факту <laughs> ідентифікував я маму. І по факту мені просто банили аккаунт, так як я просто не з'являвся на інтерв'ю. Але ще така штука, інтерв'ю, там пише, що от ви можете брати інтерв'ю в будь-який час, коли вам удобно. Ні. Не так. По факту <laughs> вам там може, через місяць назначать ваше інтерв'ю. Так, і геморой з виплатами. По факту досить тяжковато, коли ви отримуєте виплату, вам можуть і переносити, опять же, там певні там якісь підозри на вас ставить. По факту це може бути дещо дисморально, дещо це, але маєте розуміти, що ви отримали якийсь досвід, ви поторгували, по факту ви дійшли до цього етапу. Геморой з виплатами зустрічається в усіх, як і вже там в стабільних трейдерів, так і в починаючих трейдерів, які торгують саме починають торгувати на цій профірмі. Тобто від цього не застрахований ніхто, і маєте розуміти, що у вас все буде. Там не в 100% випадках, оці всі причини, які я назвав, це не в 100% випадках, але вони можуть бути. І підводні камені на біржі, тобто торгуєш цей капітал, тобто те, що там ти фактом втрачаєш там $30, тут ти втрачаєш 5000 доларів. Тобто ви маєте це розуміти.
Тобто це для когось тяжко, тягше, має бути дисципліна і так далі. Можливий злом. Якщо ви там, про те, що я говорив, якщо ви тримаєте кошти на біржі, її можуть просто зламати. Там зламати саме гаманець біржі, і тоді ви згубите свої кошти. І великі комісії, Binance зараз робить капець які великі комісії на фьючерсні контракти, тобто це може досягати 10%, там це дуже багато, і того зараз Binance чуть всі переходять на біржі, які дають приємніші просто правила. І, в принципі, на цьому все. Будемо закінчувати наш відеоролик.